Всім привітики! Мене звати Олена, і сьогодні хочу вам показати іграшки, які в мене є в наявності. В наявності в мене дуже багато іграшок, тому, напевно, буде декілька частин з іграшками. Так що бажаю приємного вам перегляду. Якщо щось сподобається, робіть скрін, переходьте за посиланням на мою інстаграм-сторінку, там можете зробити замовлення, я вам подробно все напишу, що вас цікавить. Так що бажаю приємного вам перегляду. І ось перша іграшка, яка попалася мені до рук, так сказати. Тут в мене ціла коробка є, і вона не одна. Отакий динозаврик з крильцями, з хвостиком, він такого доброго розміру. Ось такий ось динозаврик. Оченятка на безпечному кріпленні. Ну, ось такий. Далі ось такий динозаврик. Ось такий теж з крильцями, гребінець, все як треба. Якщо комусь сподобалася якась іграшка, робіть скрін і переходьте за посиланням в Інстаграм, кидайте мені туди в приватні повідомлення, і ми далі будемо з вами спілкуватися з приводу замовлення. Ось така русалочка, єдиноріжка. Також можна її робити зачіски різні. Ось така красуня. Далі, яка мені наступна? Ось ця куколка. Куколка Венздей, лялечка. Я, напевно, буду прибирати з кадру, тому що фокус їде, з'їжджає фокус. Ось така лялечка, єдиноріжка. Теж обідочок знімається в неї. Ось така. Це знімається, можна зняти, можна вдягнути. Також голова на поворотному кріпленні. Можна її повертати в різні сторони. Ось така красуня. Далі є ось така люлька, люлечка, одіялка, ведмедик.
Іграшку по бажанню можна замінити, якщо комусь не треба ведмедики, можна замінити на будь-яку іншу іграшку. Тобто в комплектації є подушечка, сама люлечка, люлька. Ось так ось виглядає без іграшки це. Якщо хочете, можна просто отак люлечку з одіялком. А ви вже самі туди покладете яку іграшку, яку вам потрібно. Отак от. Краса. Далі є ось така червона панда. Дуже-дуже велика іграшка. Класна. Оченятка на безпечному кріпленні, носик також на безпечному кріпленні. Ось така красуня іграшка. Далі є в нас зайченятко. Ось таке рожевеньке зайченятко. Ручки в'язані, ніжки на нитяному кріпленні, крутяться в різні сторони. Хвостик, зайченятко в комбінезоні з пінеточками. Можна на цю сторону. Оченятка такі рожеві, на безпечному кріпленні. Ось така іграшка. Далі є оленятко. Оленятко ось таке. Хвостик. Шарфик знімається, можна зняти. Ось так от. Можна зняти, можна вдягнути. Чудова іграшка, оченятка також на безпечному кріпленні такого коричневого кольору. Дуже гарні іграшки. Далі є отаке левенятко. Левенятко дуже гарне, хлопчик. Такі в нього маєчка, як рубашечка, так? Штанці, хвостик. Також оченятка та носик на безпечному кріпленні. Дитинка нічого не відгризе.
Не буду довго зациклюватися на одній іграшці, тому що їх багато, хочеться все вам показати. Ось така акулка є. Плавнички пришиті, хвостик вив'язаний, верхній плавничок також пришитий. Далі є ось така зебра. Дуже вона гарна. Мені так вона подобається. Крута іграшка, такий ротик в неї є. Гарно. Далі. Ось така собачка хаски. Різний колір очей. Носик на безпечному кріпленні, оченятка також на безпечному кріпленні. Хвостик. Ось така гарна собачка. Далі у нас є ще ось такий динозаврик. Ось такий хвіст, крильця. Величенький розміром, оченятка на безпечному кріпленні, такого голубого кольору. Камера трішки не передає, якого кольору сам динозаврик, він такого, як морська волна, щось такого кольору. На камеру він більш блакитний. Далі є ось така лисичка. Дуже миле лисенятка, таке маленьке, такі вушка. Оченятка також на безпечному кріпленні, хвостик такий в неї є. Ось такий красунчик. Далі є ось таке маленьке зайченятко. В трусиках, платічки. Оченятка, носик на безпечному кріпленні. Ось така красуня.
Маленька красунечка. Далі є ось така красуня єдиноріжка. Красунечка. Ніжки на нитяному кріпленні, також вони повертаються. Можна її посадити. Тут трішки поправити треба, а то воно залежалося все в коробці. Ковтинка знімається. Якщо хочете, можете зняти ковтинку. Ось така красуня єдиноріжка. Така яскрава в неї грива. Далі, що тут у нас є? Ще в цій коробочці є Санта-Клаус. Зараз він трошки не по сезону, але показую вам все, що в мене є. Можна покласти під ялиночку, або так, щоб дитинка гралася, бажаєте. Колпак знімається, тобто тут він без волосся. Можемо вдягнути назад колпак. Ось такий ось. Так, далі зараз показую другу коробку, яка в мене є. Так, саме перше, що мені попалося в цій коробці, це ось такий набір для немовлятки. Ось такий зайчик і брязкальце для дівчинки. Ось такий комплект. Можна по одному, можна комплектом, тобто, як бажаєте, як хочете. Далі ось така лялечка. Платічко можна зняти за бажанням, але в цьому не бачу потреби. Ось така красуня. Далі ось такий зайчик. Зайчик-патріот. Також оченятка, носик на безпечному кріпленні.
Ось такий красунчик. Далі ось така красуня, бегемот. Платічко в неї знімається. Голова на суглобі. Можна повертати або в цю сторону, або в цю сторону, як хочете. Ось такі в неї пальчики, ручки вив'язані. Ручки також на суглобах. Вона може. Ось така в неї фігура. Попка. <laughs> Фігуриста дівчинка. Ось така красуня. Так, далі є ось такий гусь. Гусик. Теж красунчик. Ніжки в нього на нитяному кріпленні. Може сидіти ось так. Далі є мавпенятко. Ось таке мавпенятко. Хвостику в нього проволока вставлена. Комбінезончик знімається, можна зняти його. Такі вушка, хвостик. Ось такий красунчик. Так, далі є ще ось такий патріотичний зайчик, дівчинка вже. Ось така дівчинка. Дівчинка-красуня. Далі є ще ось такий хлопчик патріотичний зайчик. Оченятка також на безпечному кріпленні, носик. Все повністю безпечно для діток. Наповнення також холофайбер, гіпоалергенна пряжа, плюшева також вона йде гіпоалергенна. Якщо можете не хвилюватися, що там буде якась алергія у дітей. Ось таке пінгвинятко наступне. Шапочка, шарфик знімається, можна зняти за бажанням. Ось такий красунчик. Так. Далі ось таке гарнесеньке, гарненька бджілка. Така вона хороша за розміром. Такі крильця пришиті. Чубчик, ріжки, антенки, чи як ще там називають. Ось такий красунчик. Далі Ну, ця іграшка взагалі така класна, мені дуже вона подобається. Ось такий клоун з шляпкою, з такими кучеряшками, носиком крутим. Взагалі, ну, краса просто. Просто крутезний. Далі, он, це взагалі красуня. Так теж не можу нею налюбуватися. Така вона вже гарна, ця іграшка. Ось така красуня. Вона навіть в камеру от, ледве-ледве влазить. Ось така красуня. Також комбінезончик у неї знімається, можна зняти його, можна вдягнути за бажанням, дитинка хай там бавиться. Ось так, дивіться, яка вона гарнюня. Просто, просто така краса, ну, очей не можна відірвати від них. Так, є ще ось така дуже ніжна, просто. Якщо та була яскрава, то ця єдиноріжка, вона от ніжна-ніжна така. Оченятка також на безпечному кріпленні. Ось така в неї грива, кучеряшки такі. Тут платічко вив'язане, воно не знімається. Ось така красуня. Так, далі є ще ось така одна люлечка. Так, фокус наведемо, щось він сьогодні пригає в нас. Так, ось така люлечка, ось таке одіяльце, покривальце, зайченятко, таке в ручку якраз поміщається дитинки. Оченятка, носик на безпечному кріпленні, подушечка, можна так, можна зайчиком, можна якусь іншу іграшку покласти сюди. Це на ваше бажання. Ось така красуня. Так, далі, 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 далі. Мишка. Ось така мишка. Платячко знімається. Ось так. Можна зняти платячко. Пов'язочка також знімається. Хвостик. Ось така красуня. Мишка. Далі є ось таке маленьке зайченятко.
Бантик знімається. Можна і зняти, можна вдягнути. Оченятка, носик на безпечному кріпленні. Ось така краса. Далі є ось таке зайченятко. Також оченятка, носик на безпечному кріпленні. Такі рожеві оченятка. Далі є ще ось таке зайченятко. Більш для хлопчика, якщо то були для дівчинки, то це зайченятко для хлопчика. Хоча і дівчаткам теж подобається такий колір. Ось така краса. Далі є жирафчик. Опа. Ось такий жираф, ріжки, посмішка, хвостик такий маленький. Ось такий красунчик. Далі ось така пандочка. Дівчинка, пандочка. Шарфик знімається в неї, як за бажанням. Така красуня. Далі є ось такий єнот. Такий хвіст у нього. Далі ось така собачка маленька. Маленька собачка. І ось така собачка хаски. Чи лайка, чи як її там можна ще назвати, собачка. Оченятка, носик на безпечному кріпленні. Ось така красунечка. Кому сподобалися іграшки, робіть скрін і переходьте в Інстаграм, приватні повідомлення. На цьому будемо завершувати першу частину цього відео. Бажаю всім приємного перегляду і чекаю вас в інстаграмі для замовлення.